Для вагітних жінок у Кременчуцькому перинатальному центрі проводять екскурсії пологовим відділенням медичного закладу. Майбутнім матусям показують оглядову кімнату, пологові зали, післяпологові палати, укриття, в якому, до речі, з початку повномасштабної війни народилось п'ятдесят дев'ять немовлят. Усе це роблять для того, аби жінки почували себе більш впевнено та комфортно перед пологами та під час них.
Для того, щоб е, ви подивилися на наші умови, для того, щоб вам не так було страшно йти народжувати. Якщо ви вже були, ви вже знаєте, як у нас тут, і вам не так е, трошки вже більш комфортніше все ж таки. І можна з чоловіками, я завжди кажу, тому що якщо це плануються пологи партнерські, то ви вже удвох будете більш в, так, в своїй тарілці тут знаходитися. Ви подивитеся на наші відділення, ви подивитеся на наші палати, на наш персонал, що він привітний, всі посміхаються, все нормально, ніхто ні на кого не кричить, і все у нас тут дуже позитивно. Такі екскурсії в нас відбуваються щотижнево для вагітних та для партнерів, які хочуть бути на пологах у своїх дружин, наприклад. Ми проводимо ці екскурсії для того, щоб наші дівчата не боялися йти на пологи, щоб для них ця атмосфера була більш звичною. Вони приходять, вони дивляться, як у нас все відбувається, ми їм все розповідаємо, вони задають нам свої питання, і е, вони потім не так бояться народжувати, їхати.
Психологічний стан вагітної жінки – один з найголовніших чинників здорових та комфортних пологів. Людина нервує та переймається менше тоді, коли вона знає, що робити далі. Чіткий план дій у будь-якій ситуації. Саме для того, аби жінки та їхні партнери правильно підготувались до вагітності та народження дитини, у перинатальному центрі проходять спеціальні курси.
У нас є заняття з лікарями. Ми це називаємо зустрічі з лікарями на різні теми. Лікарі різних фахів зустрічаються з вагітними і розповідають їм про свою роботу і як все у нас відбувається. Заняття про фізіологічні пологи, про знеболення пологів, про догляд за дитиною, про грудне вигодовування, про підтримку. Це та інформація, яку потрібно знати кожна вагітна або та, яка планує вагітність. Вони відбуваються у нас щотижнево, ці заняття. На наших сторіночках є анонси. Ви можете подивитися в наших соцмережах офіційних нашого закладу.
Пологи, перебування породіллі у медичному закладі та всі послуги, які там надаються, для всіх громадянок України є абсолютно безкоштовними.
Пологи, догляд за вагітною, харчування, все, все це безкоштовно, і все, що стосується малюч-, малючків, теж безкоштовно. Немає ніякого значення, чи ви зареєстровані в Кременчуці, чи ви зареєстровані в будь-якому іншому місці України, де ви проживаєте. Тобто ви можете приїжджати до нас і народжувати безкоштовно.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.